сьомого липня підрозділом Нацгвардії Збройних сил України та прикордонному загону було передано більше тридцяти автомобілів. В процедурі передачі взяв участь і начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, який цього дня перебував на Подільщині із робочим візитом. Транспортні засоби було придбано і підготовлено аграріями, підприємцями, меценатами, керівниками громад та небайдужими громадянами, які згуртувалися заради однієї спільної мети.
Доброго дня всім присутнім. Захід з нагоди передачі «Автомобіль Перемоги» для Збройних сил України оголошується відкритим. Звучить Державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Продовження подальшої активізації підтримки допомоги Збройним силам України, іншим військовим формуванням, що мужньо протистоять на фронті російському агресору, продовжує бути актуальною та важливою справою. Героїчна взаємодія та взаємодопомога між сільгоспвиробниками під час битви на аграрному фронті, грандіозна підтримка наших Збройних сил України, завдяки якій герої України вистояли на початку війни з російським агресором, так само продовжують боронити та звільняти терена рідної батьківщини. Але є герої, які віддали своє життя, та пам'ять про них вічна. Просимо вшанувати хвилиною мовчання наших відважних захисників та захисниць України.
Сьогодні на нашому заході присутні голова, начальник Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Олександрович Кіпер, голова Одеської обласної ради Григорій Віталійович Діденко, тридцять восьмий зенітно-ракетний полк імені генерал-хорунжого Юрія Тютюнника, майор Нікул Олег Олексійович, заступник зенітного ракетного дивізіону з озброєння тридцять восьмого зенітного ракетного полку імені генерал-хорунжого Юрія Тютюнника та начальник логістики, заступник командира військової частини А сімдесят три дев'яносто шість, старший лейтенант Гугулінський Микола Сергійович. одинадцята бригада імені Михайла Грушевського Національної гвардії України, командир військової частини тридцять дванадцять, заступник командира військової частини по боротьбі з особовим складом, полковник Шуфрич Василь Васильович. Військова частина сорок шість вісімдесят дев'ять, двадцять перша окрема механізована бригада, підполковник Болдін Андрій Якович. Ми запрошуємо до слова голову, начальника Одеської обласної державної військової адміністрації Олега Олександровича Кіпера.
Ну, я перше хочу подякувати і голові адміністрації Подільської, і всім головам О Т Г, і всім громадянам, які не байдужі. Я знаю, що Подільський район для наших військових, для наших бійців, які захищають сьогодні землю України, кордони України, виділили більше, зібрали коштів, за які було закуплено більше двохсот машин. Це перший показник в нашій області. Мені дуже приємно, що саме ця земля, на якій я народився, сьогодні на перших місцях. І не тільки в цьому на перших місцях, тому що хлопці, які там на передовій, постійно є в цьому потреба, вони не можуть вам особисто передати, ну завжди вдячні. І я від їх імені, від керівництва держави хочу вам всім подякувати і військовим окремо. Низький вам уклін за те, за ту роботу, за ті дії, які ви сьогодні робите для того, щоб існувала би і буде існувати така країна, як Україна. І разом ми всі переможемо. Дякую всім вам і слава Україні!
Сьогодні за сумлінну плідну співпрацю з органами виконавчої влади, активну життєву позицію, волонтерську діяльність та значну допомогу Збройним силам України голова, начальник Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Олександрович Кіпер нагороджує почесною грамотою керівника товариства з додатковою відповідальністю агропромисловий комплекс «Саврань» Бондарчука Володимира Ростиславовича.
Сьогодні передаємо це вже одинадцятий автомобіль. В грошовому виразі це чотири, десь порядка чотирьох мільйонів гривень ми вже передали на Збройні Сили України. Будемо продовжувати. Нам потрібна перемога. Разом до перемоги. Дякую. Дякую.
Також передаються ключі від техніки Д С Н С «Шевроле Пікап» для Слобідської територіальної громади отримує Доцеленко Віктор Миколайович. Передаються ключі від автомобіля мікроавтобус Джі Ем Сі для Піщанської територіальної громади отримує заступник селищного голови Гербенський Володимир Дмитрович. До слова запрошується голова Одеської обласної ради Григорій Віталійович Діденко.
В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам за ту роботу, бойову роботу, яку вони роблять для того, щоб ми могли зустрічатися і жити майже справжнім життям. Також хочу подякувати всім небайдужим підприємцям, які допомагають нашим Збройним силам, головам О Т Г, які приймають участь в цьому, голові військової адміністрації районної. Дякую вам всім, слава Україні!
Просимо до слова голову Подільської районної державної військової адміністрації Лазаренка Михайла Дмитровича.
Доброго дня, шановні добродії. Добрий день, пане Олеже. Щиро вдячний вам, що ви знайшли в своєму плотному графіку знайти можливість і приїхати з головою обласної ради до нас. Ми, в свою чергу, вас не підведемо. Ви повинні знати, що північ Одеської області завжди був, є і буде опорою для Одещини, для всієї України. Мені приємно подякувати, бачити всіх хлопців, які знаходяться, дівчата тут аграріїв. Богу дякувати, сьогодні випав невеличкий дощ. Ми віримо в те, що ми зберемо гарний врожай і будемо ще й більше допомагати Збройним силам України. Я вірю в Збройні сили України, я вірю в добровольчі батальйони, я вірю в наших хлопців, які донатують і далі. Дякую головам територіальних громад, які рядом і поруч з нами стоять. Я думаю, що така країна, як Україна, має право на життя, і ми повноправна європейська країна. Слава Україні!
Сьогодні для Збройних сил України, представникам, які сьогодні до нас завітали, від аграріїв Подільщини та керівників органів місцевого самоврядування передається автомобільна техніка. Автобус ПАЗ «Мрія», ГАЗ п'ятдесят три бензовоз, ГАЗ п'ятдесят два бензовоз, КАМАЗ, швидка допомога в кількості три одиниці, баги три одиниці, Нива, Шкода легкова, ГАЗ п'ятдесят два бензовоз, КрАЗ екскаватор, автобус ПАЗ, автобус ПАЗ, КрАЗ екскаватор, ГАЗ шістдесят, ГАЗ п'ятдесят три Кунг, бензовоз, причіп цистерна, Тойота Land Cruiser, КАМАЗ плюс причіп, КАМАЗ-контейнеровоз, КАМАЗ-бортовий, КАМАЗ-контейнеровоз, автобус ЗАЗ «Іван», КАМАЗ-контейнеровоз і Міцубісі «Карізма». Також від бази відпочинку «Садиба на Кодимі» в особі Анатолія Артеменка передається для військової частини А сорок сім вісімнадцять дрон.
Задній Жигульовський мост, проходна ресора. Ми зробили посилені отакі подножки. Два чоловіка стоять з одної сторони, два чоловіка з другої сторони.
Угу.
Плюс для евакуації бойців. Вот эту штуку розробили в Подольську для евакуації ранених.
Щоб на, пла- на, пла- на плащу, да?
Да. На плащу вони його, вони можуть і витягнути один, можуть виносити втроєм. От вони розтягуються, все, воно зроблено з натовських крілов.
Я зрозумів, так. Да.
Задок зроблений. Задок зроблений для того, для підвозу Б К, для вивозка, для вивозу, не дай Бог, трьохсотих, плюс фаркоп. Тут уже ми усовершенствували цю модель, чи ми її зробили. Зробили, щоб не було цього, от воно так відкривається. Ми вже передали таких автомобілів дванадцять і в заказі ще шість.
Все, ну, з самого, з самого нуля все робите.
Все просте. Да, повністю все в Саврані робимо.
Просто мости, бачу, Жигулівські, коробка, мотор Жигульовський.
Мости Жигульовські, как би коробка, да, силовка.
Тобто старий Жигуль це.
Старий Жигуль і вперед, і він приносить велику кількість. Пан Яровий передає цих два автомобіля, він получає нову новітню, плюс ми ставимо задачу, відремонтували, поставили нову резину і таким чином вона піде в громаду, одна піде в Слободку, друга піде в Піщану, там, де сама хужа дорога для того, щоб підвозити. Разом з баги ми продаємо для евакуації бойців і також ми даємо масксітки, які робимо на території Подільського району. А ми в центрі зайнятості поставили зараз задачі, всі люди, які отримують державну підтримку, вже не за спасибо, а за гроші. Ми закупаємо матеріали, все. Ну, а крази потрібні для е, копки окопів і для передачі все.
Та понятно, да. Це ж це технічне.
Ну, от і все. Технічно. Ну, ніви теж йдуть, Шкоди Октавії, таке інше, бензовози, які просили, все ми це підготовили. Ну, да, КАМАЗи теж.
КамАЗи теж, да? В робочому, в робочому.
Да, повністю вони на резинах, на всьому йде. Ми їх вже передали порядка п'ятдесяти автомобілів і заявка йде.
Так, а ви теж списані берете, чи хтось просто віддає свої?
Ні, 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 ні. Це ми знаходимо або купуємо, або підприємства прийдуть із свого, із своїх підприємств.
А ну, зараз. Тобто просто діляться, да?
Да. Він повністю в робочому состоянии, заправлений, акумулятори, баки.
Віч, вічна машина.
Та, звісно, і ремонтопригодна машина. Ну, а бензовози теж ми попідняли бензовози, ті, які були раніше. ГАЗ п'ятдесят три нікому не потрібні, сьогодні мала ємкость, швидше доставляється.
Буханки теж, да?
Ну, буханки це ми списали із, да, зі швидкої.
Це швидкої?
Вони вже виробили свій ремонторесурс, у них дванадцять років, але вони в гарному стані. Тому їм ремонт зробили, резину кинули, зараз йдуть на передок. Ніва, ну це розходний просто матеріал, фермери просто передають. Шкода, Октавія один і дев'ять теж проста машина. Ну і шкільні автобуси, які вже відход-, відходили.
Це ті, що за чотирнадцять років, да?
Да, дванадцять-чотирнадцять років вони пройшли пробіг, але вони вже не можуть.
Ті,
А це ось Слободка, закінчився теж, в принципі, їхній ресурс для перевозки, ось самий крайній Слобідський.
це, да?
Ну він от в хорошому стані, теж поміняли резину, поміняли акумулятори, тут просто йде двісті сорок п'ять мотор, е, і практично на співфінансування піде. Ну, шістдесят шість завжди був потрібний.
Технічна допомога, да. А там на подвоз води ми молоковози переобладнали на сьогоднішній день.
Просимо до слова майора Нікула Олега Олексійовича.
Доброго дня всім. Дуже дякую представникам влади за вашу допомогу. Дякую всім присутнім. Надіюсь, скоро буде перемога. Перемога завдяки вам. Слава Україні!
Від командування та особового складу тридцять восьмого зенітного ракетного полку виражається подяка ес ве ге «Тріо» та особисто Тригубчаку Сергію Миколайовичу. Виражається подяка товариству з обмеженою відповідальністю «Елеватор Плюс» та особисто головному інженеру Чебану Юрію. Виражається подяка агрофірмі «Нива Плюс» та особисто Маланюку Олександру Михайловичу. Виражається подяка ес ве ге «Тріо» та особисто Тригубчак Ігорю Миколайовичу. Виражається подяка приватному підприємцю Паюк Ірині. До слова запрошується заступник командира військової частини тридцять дванадцять по боротьбі з особовим складом полковник Шуфрич Василь Васильович.
Щиро дякую е, за надану можливість бути тут сьогодні. Е, Шановний Олег Олександрович, шановний Григорій Віталійович, шановний Михайло Дмитрович, шановна громада, е, від командира військової частини тридцять дванадцять, від особового складу, від себе особисто, дозвольте мені щиросердечно подякувати вам за ту непосильну допомогу щоденну, яку ви надаєте нашій бригаді. Я е, запевняю вас, що та допомога, яку ви надаєте, вона обов'язково е, буде передана військовим, які сьогодні активно беруть участь у бойових діях на південному рубежі нашої країни. Щиро вдячний вам за допомогу і слава Україні! Обов'язково Україна переможе. Дякую за увагу.
За активну громадянську позицію та всебічну допомогу і плідну співпрацю з одинадцятою бригадою подяка оголошується Любашівському селищному голові Подільського району Геннадію Павлову. Просимо до слова двадцять першу окрему механізовану бригаду підполковника Болдіна Андрія Яковича.
Шановні присутні, шановне керівництво, від імені та за дорученням командира бригади особового складу дозвольте виразити вам велику подяку, подяку за підтримку. Ми впевнені, що ми здолаємо цього ворога. Разом з вами ми переможемо. Слава Україні!
двадцять перша окрема механізована бригада висловлює щиру подяку голові Подільської районної державної військової адміністрації Лазаренку Михайлу Дмитровичу. Висловлюється щира подяка секретарю Подільської міської ради Албанському Олегу Богдановичу.
Слава Україні!
Щира подяка висловлюється першому заступнику голови Подільської районної державної військової адміністрації Лободі Оксані Олександрівні.
Висловлюється подяка Куяльницькому сільському голові Паламарчуку Сергію Миколайовичу. Щира подяка висловлюється керівнику агропромислового комплексу «Саврань» Бондарчуку Володимиру Ростиславовичу. Оголосити подяку Чурбакову Руслану Васильовичу, директору товариства з обмеженою відповідальністю «Елеватор Плюс». Від керівництва області та керівника району висловлюємо шану людям, що працюють на землі, за їх надзусилля в умовах бойових дій під час посівної кампанії, жнив та збереження зібраного врожаю. Бажаємо всім присутнім добра та гарних майбутніх врожаїв, а нашим героям повертатися живими та перемог на фронті. Слава Україні!
Після заходу з передачі автомобілів в межах робочої поїздки начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер продовжив знайомство з підприємствами району. Спільно з головою Подільської райдержадміністрації Михайлом Лазаренко очільник області відвідав Балтську швейну фабрику, яка є ключовим підприємством швейної галузі не лише в Одеській області. Ефективний менеджмент, висока якість виробів, яку оцінили європейці, чималі надходження до бюджету громади району та області – все це робить фабрику однією із кращих в країні.
Оце плотер роздруковує.
Це, це все ручно. Все, я зрозумів. І руками, да?
Да, ми настилаємо і руками, оце в нас є два чоловіка. Є автоматичний розкрій, йдемо сюди.
Ага, бачу.
Електронна програма запускається в комп'ютер, лазерне наведення і ніж повністю сам ріже. Компенсує роботу десятьох, десятьох чоловік. Перша одиничка, яку ми відшиваємо нашими лаборантами, потім вона відправляється в компанію замовнику, вони її узгоджують, і ми вже запускаємо виробництво. Це пальто німецької компанії, це е, жакет англійської компанії Рофа. Це верхній, бачите, тут ще має бути утеплювач.
Це він додатково.
Верхній зимовий ка бе ве зе.
Скільки тисяч ти пошила?
Ну, на Одесу п'ять, п'ять тисяч комплектів.
А всього?
Ну, всього дуже багато, більше двадцяти.
Угу. А
Покажу, що ми шили.
з мішковини?
Да. п'ятсот євро.
Це зараз модно, да, це зараз модно.
тисяча двісті п'ятдесят євро коштує в Європі ось цей жакет із використаних мішків з-під кави бразильських.
Що є?
Пахне кавою, <laughs> просто це не мішковина в рулонах, це просто мішки. Відшиваємо для заводів дитячого харчування, машинобудівних заводів, для корпоративних клієнтів.
Ну, я бачу, Джон Дір у вас бачу, да, я, я, я бачу.
Йдемте подивимося. Да, Джон Дір теж у нас. Значить, ось ці люди, які тут сидять, це реалізація освітнього проекту. Завдяки людям з ес пе те у, студентам, завдяки людям, які були на обліку в центрі зайнятості, з інвалідністю теж ми даємо робочі місця.
З, з інвалідністю теж даєте робочі? Теж.
Так, завдяки
дванадцять чоловік.
дванадцять чоловік, да? Ну там же ще по закону, да?
цим
На скільки там по закону? На, на яку кількість?
сім відсотків.
сім відсотків.
сім відсотків, да.
Було п'ять, стало сім.
Да, ідемте далі. Ось це німецька модель Рофа. Бачите, ось такий жакет. Ми повністю е, отримуємо зразок, ми отримуємо комплектуючі, отримуємо технічні умови.
Угу.
І ось такий жакет теж іде в цій ленті.
Це готовий виріб. Бачите, він проходить термообробку, потім у нас є людина з контролю, яка повністю це все перевіряє, потім чіпляє.
Ну, зразу в торгову сеть іде в Європу.
Да. Це добре.
Це чоловіча чи це, це, це жіноча?
Це жіноче. Це жіноче. І у нас Балібаріс, я думаю, вам відома компанія Сандро Балібаріс, це чоловічий бомбер. Іде Фурсак, це теж французька компанія, куртка на маніжки теж утеплена.
Угу, угу.
Це виглядає в готовому вигляді.
Так.
Саме вредно, так? Ось так.
Це людина легенда, в неї одна запись в трудовій книжці.
Ой, не надо.
Значить, ми все время на цьому сорок скільки?
Все, все завжди тут.
сорок два?
п'ятдесят більше вже.
Уже п'ятдесят більше. Три рази ми подавали державні нагороди. Поэтому я вас прошу.
Я така мокра, я це.
Все добре. Добре, я зрозумів.
Вона прийшла від швеї до заступника директора, а зараз навчає молодь.
Все, все, все.
Олег Кіпер підкреслив, що саме на таких виробництвах і тримається сучасна економіка України, наповнюється держбюджет та здійснюється підтримка Збройних сил України в умовах воєнного стану.